Виклик поступив близько два двадцять вісім, два тридцять на планшет. Привід до виклику – без свідомості, дихання порушено, двадцять років, викликає перехожий за адресою вулиця Сумська, сорок вісім, на загальному коридорі, другий під'їзд, перший поверх. По приїзду на виклик ми виявили тіло жінки, яка лежала в кінці загального коридора без свідомості, а над нею сидів чоловік. Чоловік з початку викликав агресію, почав задавати запитання, чому ми приїхали без поліції, хто ми такі. Я попросила його відійти в сторону, так як не було доступу до хворої, відійти в сторону для проведення первинного огляду та надання екстреної медичної допомоги. На що, на що чоловік продовжував вести себе агресивно, вимагати поліцію. Я трошки пройшла вперед, побачила прогалину між жінкою, лежачою на підлозі, і, і цим чоловіком, ступнула ногою і почала, витягнувши ліхтарика, почала проводити первинний огляд. Зіниці були точечні, звужені, що говорило про наркотичне сп'яніння. Далі я виміряла артеріальний тиск, глюкозу крові, ну, все згідно чинним протоколам при первинному огляді е, таких хворих. Але весь час цей чоловік постійно погрожував, постійно, ну, ну, постійно вимагав поліцію. Після того, як я озвучила діагноз даному чоловікові і запропонувала госпіталізацію, це викликало в нього ще більшу агресію. Коли вже я зрозуміла, що всі практично показники в нормі, але хвора не реагує, продовжує лежати на підлозі, я не могла залишити місце події, я відійшла в сторонку і викликала екіпаж поліції. Залишити хвору я не могла на місці, так як вона не, при, ну, не приходила до тями, вона не реагувала, хоча показники були в нормі. На що чоловік відповів: я знаю, як це робиться, отойди. Він до неї підійшов зі спини, при, припідняв її, чи дав якісь пігулки. Потім якась сусідка з кімнати відчинила двері, подала один стакан із світлим розчином, другий стакан якийсь жовтуватого кольору розчин. Після чого вона Ця жінка, котра лежала на підлозі, до якої викликали екстрену медичну допомогу, як вулкан зірвалася і як вроді, начебто демон в неї вселився, почала говорити, хто ви такі, що ви тут робите, я їду на Польщу, мені зранку на Польщу, мені треба зібрати речі, йдіть звідси. Ну, я вже зрозуміла буквально, що вона не потребує, е, так сказати, дальшої уваги екстреної медичної служби і е, почала вже якби виходити, але коридор цей дуже довгий був. І вона мене весь час, між нами був цей чоловік, а вона весь час намагалася мене достати, і перешкодою був між нами чоловік, вона намагалася мене достати кулаками в спину, двічі доставала, і коли вже ззаді ж мені не видно було, я вже зрозуміла, я кажу, ми виходимо, виходимо. То вже за третім разом вона вже дісталася до мене і окликнула мене «стій» і нецензурна брань. Я рефлекторно озирнулася, на що у відповідь вона схватила з усієї сили мене за волосся, почала виривати з двох сторін двома руками волосся та бити ногами. Я зрозуміла, я кричала, відпустіть, будь ласка, але я зрозуміла, що до неї не докричатися. І я також займалася спортом, я майстер спорту із самбо. І коли вже нас учили в той час, що коли противник сильніший, то те, треба максимально закрити себе. Але ж я не приїхала на ринг, я фельдшер, я приїхала надавати екстрену медичну допомогу. І коли вона мене тягла за волосся, я вже почала йти, так сказати, на поводу в неї, почала присідати, щоб вона виривала з мене волосся не з повного росту, а почала присідати. Коли я почала присідати, вона мене вдарила ногою у вісок, і я вже тоді, в мене запаморочилося, і я упала на, на стінку. Далі я закрила максимально своє обличчя, так як я прийняла таке рішення, щоб трошки зберегти обличчя, щоб не ізуродувати очі, ніс, зуби. Я максимально закрила обличчя, сховавши свою голову між ніг, як нас учили раніше на заняттях самооборони. І в цей час я кричала своєму напарнику: викликай сто два, викликай поліцію, зви водителя. Але напарнику моєму чоловік не давав змоги, він тримав його, він не давав змоги йому підійти ні до мене надати допомогу, ні покликати на допомогу водія.
Постійно його тримав. Я просто вже надіялася на те, що приїде поліція або щось відволікне її, що її зіб'є з толку, і вона послабить свої удари, і тоді я можу вирватися. І от е, щось трапилось, коли я почула, що сила удара стала менше, я її просто відштовхнула в сторону і почала бігти. Я почала бігти, але опять же ж таки коридор дуже довгий. І вона мене практично наздоганяла, але тут уже ближче до виходу в під'їзд вже підоспів екіпаж поліції, який просто летів через дві, через три ступеньки. І я вже з полегшенням вибігла до під'їзду і далі вже, що було ззаді, там проводилось затримання, вже вони чинили опір поліції удвох, ця жінка і чоловік. Я закрилася в машині, щоб я бачила, що екіпаж не справляється, і щоб викликати підтримку екіпажу, я закрилася в машині, щоб набрати сто два. Але ця жінка полишила поліцейських, підскочила до машини, почала видирати двері, стукати. Я одною рукою правою тримала двері, лівою рукою набирала сто два. Вона кричала нецензурною лайкою: «Відкрий, найду, уб'ю». Коли я викликала поліцію, одною рукою тримаючи двері, а другою набираючи, потім я визвала собі для надання допомоги колег, так як я спльовувала кров'ю, у мене страшенний був шум, майже свист в ушах, нудота, запаморочення, страшенний біль в потилиці, голові, плечах, спині, тулубі. І тоді вже приїхала бригада колег, і надали мені допомогу, і я була доставлена в ЛІЛ Кременчуцька в нейрохірургічне відділення після надання допомоги.